Натхнення, добро, радість. Під такою назвою у холі виконкому триває персональна виставка робіт дружківської майстрині Ольги Юшкіної.
Дружковский художественно-исторический музей предложил мне выставку оформить в нашем исполкоме, посвященную моей 25-летию педагогической деятельности и к празднику самоврядування.
Головним натхненням до творчості авторка називає подорожі. Вона вже відвідала чимало країн, краєвиди яких закарбувала на полотні під час своїх прогулянок. У спадок від таких мандрівок, каже Ольга, їй лишаються не лише картини, а ще й враження та нові друзі.
Да, я обожаю путешествовать. Уже два раза в Париже была, во Франции, в Британии, Венеции. Много знакомых, особенно в Париже, на Монмартре. Очень много сейчас знакомых художников. Кстати, очень много русских там. Вот. И появилась у меня еще подружка, парижанка сейчас, но она дружковчанка.
Роботи, що сьогодні прикрашають стіни адмінустанови, художниця виконала у різний час і різною технікою. Тут є роботи олією, аквареллю, у змішаному стилі тощо. Насолодитися живописом своєї землячки Ольги Юшкіної дружківчани і гості міста зможуть ще упродовж 2 тижнів.